Народний відбір кандидатів у владу виправдає запит суспільства на оновлення в українській політиці. В Івано-Франківську відбувся з'їзд учасників проекту «Відкритий праймеріз». 300 учасників, які зареєструвалися та готові пройти народний відбір, зібралися, щоб поділитися стратегією передвиборчої боротьби та своїми планами в разі перемоги. Ініціатор проекту, народний депутат України, голова громадського форуму Івано-Франківська Юрій Соловей упевнений, відкритий праймеріз, як попередній народний відбір кандидатів у владу, уже став необхідністю у світі, і через кілька років всі партії України будуть також в обов'язковому порядку проходити цю процедуру.
Я вважаю, що ми повинні переймати оці європейські практики по висуненню людей, європейські практики по попередній фільтрації цих людей, для того, щоб бачити, що ці люди не причетні до корупційних скандалів, скандалів, пов'язані з розкраданням бюджетних коштів. І саме основне, щоб самі громадяни і люди мали можливість делегувати до людей, до органів влади тих людей, які вони хочуть там бачити.
Нагадаємо, що проект «Відкритий праймеріз» стартував 20 травня. Його підтримала Івано-Франківська обласна організація партії «Удар», яка надала майданчик для його проведення. До речі, уся партійна команда «Удару» погодилась пройти люстраційне сито та народний відбір.
Партія «Удар» першою в Україні зруйнувала політичні стереотипи, які будувались багато років, і буде висувати своїх кандидатів тільки тих, які перемогли в праймеріз.
Протягом всіх років незалежності українські виборці вже не вірять у прихід до влади нових та чесних політиків. Володимир Чорноус готовий зламати цей стереотип і довести протилежне, тому і став учасником відкритого праймерізу як кандидат у мери Івано-Франківська.
В разі перемоги гарантую кожному з вас законність і безпеку. Повірте, це найголовніше, що хвилює кожного з нас. За великим рахунком, все інше похідне.
За процесом проходження народного відбору кандидатів у владу стежитиме Комітет виборців України та Клуб виборців. Уже з 30 червня вони починають моніторити кандидатів з метою проведення фільтрації на основі антикорупційних та люстраційних принципів.